В сервісних центрах МВС навчають жестової мови. Для своїх працівників установа організовує третє таке заняття. Усе для того, аби краще розуміти клієнтів з вадами слуху та зекономити час для сурдоперекладача. Як проходять заняття, бачили наші журналісти.
Перереєстрація транспортного засобу.
Працівники сервісних центрів МВС Рівненщини опановують ази жестової мови, аби без сторонньої допомоги вони могли спілкуватися з клієнтами, у яких є вада слуху.
Десь 3-4 рази були такі люди, які приходилось <clears throat> спілкуватися через перекладача чи через перекладач в телефоні.
А це створює додаткові затрати часу. Тому Сергій вирішив відвідати таке заняття, аби особисто вміти спілкуватися жестовою мовою.
По-перше, ці отримуєш якісь нові знання. В принципі, вони можуть знадобитися як в робочих ситуаціях, так і в повсякденному житті.
Опанувати жестову мову може кожен, зазначає сурдоперекладачка.
Жестова мова, вона логічна, нічого тяжкого нема. Тобто якийсь предмет показуєш рукою, і воно дійсно відповідає логіці.
Втім, знають її далеко не в усіх установах. Тож при поході в будь-який заклад людям з вадами слуху доводиться брати з собою сурдоперекладача.
Буває в нас от дві людини в день, а буває в день 15. Це тобто як коли виникає питання. Ну, тобто у нас з самого ранку вже приходять до нас в Українське товариство глухих, яке знаходиться на набережній 28.
До слова, сервісний центр МВС – перша установа в Рівному, яка запросила до себе сурдоперекладача, аби той провів заняття із жестової мови для їхніх працівників.
Почали ми вивчати жестову мову в травні місяці цього року невеликими курсами по 12 людей максимум, тому що щоб кожен міг осягнути вивчення цієї жестової мови. Це вже в нас третій урок.
Відвідати такі заняття мають можливість представники усіх сервісних центрів МВС в Рівненській області.
Сарн, Володимирця, Дубна, Рівного. От ми більш акцент робимо на тих людей, які безпосередньо стоять на рецепції, надають консультації, і, звичайно, це ті люди, принаймні один адміністратор, щоб був, який надавав, займався послугами з реєстрації транспортного засобу, і один адміністратор, який займається з надання послуги, що стосується посвідчення водія.
Найближчим часом сервісний центр МВС планує провести ще три подібні заняття із жестової мови. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.